У темряві далекого майбутнього існує тільки війна. Ця фраза – мантра, якою живе кожен фанат Warhammer. Але, можливо, в цьому мороці існує щось дещо гірше, дещо настільки первісне, що ми навіть не можемо це збагнути. Тираніди, рій, апокаліптична біомаса, що поглинає світи. Вони не хочуть знищити імперіум, вони хочуть його повернути. Імперіум людства побудований на покорі. Він не обожнює особистість, він її ламає. Тираніди роблять те саме, лише буквально. Імперіум бере людину, вбиває її волю і перетворює на гвинтик машини віри. Тираніди поглинають тіло, залишають ДНК і створюють нову форму. Обидві системи антигуманні, функціональні, священні у своїй нелюдяності. Імператор людства – напівмертвий бог, що тисячоліттями керує думками мільярдів. Свідомість рою не має його голосу, але кожен термагант, кожен воєнний біомонстр відчуває її волю. Жодної потреби в молитві, тільки наказ, тільки виконання, тільки воля рою. Чим це відрізняється від гвардійця під командуванням комісара? Невже ви не помітили? Обидва прагнуть до центру галактики. Обидва бояться хаосу, навіть якщо не визнають його. Обидва вірять в чистоту, відсутність мутацій, відсутність незалежної думки. І коли ти поглянеш на карту вторгнень тиранідів, вони йдуть не навмання, вони шукають. Розум рою прагне, але не сліпо, написано в архівах Ордо Ксенос. В таємних документах Інквізиції є згадки про галактику порожнечі. Колись домівка великої цивілізації, що зникла. Але її технології не були механічними, вони були біологічними. Відголоски тієї культури у гліфах флоту тиранідів, у структурі мозкових лярв, у їхньому страху перед кровавими ангелами. Так, є зафіксовані випадки, коли рій уникав контактів з орденом, що несе генетичне прокляття. Можливо, вони вже зустрічались давно і не зійшлись. Імперіум бореться з тиранідами, але що якщо він бореться із власним відображенням? Вони – симетрія, ми – техносвіт з імперськими амбіціями, вони – біосвіт з імперськими апетитами. Вбити тираніда – це знищити солдата. Для того, щоб це зрозуміти, потрібно знищити віру. Інквізитор Крамер перед спаленням. Коли останній простір між галактиками буде заповнений флотами рою, коли останній священник впаде на коліна перед біоалтарем, ми зрозуміємо, що тираніди не прибули вбити нас. Вони – наша тінь. Вони – ми, якщо побрали плоть, а не сталь. Живі боги, порожні люди, єдність через знищення.
Ласкаво просимо додому. Що, як галактика лише частина більших циклів? Що, як у кожному кінці цивілізації народжується рій? Не все, що чуже ззовні, деколи воно всередині і просто повертається. Він сказав, що імператор нас захищає, але може в цьому і була помилка. Якщо ця теорія змусила тебе задуматись, став вподобайку, залишай коментар. І не забувай, у Warhammer немає вигаданого, є лише те, що не стало каноном.